Всім привіт! Це Каріна, і в цьому відео ми робимо огляд на декілька чорних оксидів від різних фірм. Я закупилась трошки тих, що в мене не було спеціально для цього огляду, а також я взяла ті, що в мене були, а це Rosa, Кобальтовий чорний та Van Gogh, мабуть, просто чорний оксид. Так він у них називається, і я думаю, ви чули про нього, тому що з нього можна було робити різні-різні суміші, і багато хто купував собі саме вангогівський чорний оксид і робив з нього різні там оці ось прикольні грануляшки. Першою у нас іде Rosa, це просто моя основна фарба для роботи, тому для мене найпростіше почати з неї, я багато нею працюю, і, в принципі, вона гранулює, хоч це і пігмент не PBK 11, а PBK 7, а також в суміші є жовтий, що дає таку невеличку жовтуватий такий підтон, тобто він не сірий, а такий теплий чорний. І це не те, щоб, знаєте, PBK 11 чи якийсь чорний оксид, але це серія грануляцій, тому я вважаю все-таки, що можна його сюди додати, до того, що він, в принципі, чорний і гранулює достатньо таки добре. В сумішах, звісно, що утворює осад, ви можете це бачити, я позмішувала різні кольори. Наступним у нас йде Van Gogh, я спочатку починаю з тих фарб, які в мене вже є. Я багато малювала, в принципі, вангогівської фарби в мене не те, що багато, десь кюветок так до 15. Я купляла саме найцікавіші кольори. Також гранулює дуже добре, але трошечки має малесеньку-малесеньку таку іншу текстурку, хоча схожу на росу, але тут трохи більше таких піщинок, але не насильно багато. Все, мабуть, залежить від того, скільки ви додасте води, а також який буде папір. Наступна фарба – це schminke. В мене вже є декілька кювет цієї акварелі від schminke, тому що у них дуже прикольні такі грануляшки. І я думаю, що трошки пройде часу, я зроблю на них огляд, їх там декілька в мене, але мені здається, вам буде цікаво подивитись на те, як гранулює ця акварель. Хочу попередити, що це дуже-дуже дорога акварель, і ось така ось пів кювета коштує близько 300-400 гривень, і я дуже-дуже довго там вагалась, чи купляти її. І хочу сказати, що так, звісно, грануляція в цій акварелі дуже прикольна, я вже пробувала. Саме такі кольорові акварелі, це все-таки чорна, але в мене є ще інші. І, в принципі, так, вона <laughs> дуже-дуже прикольна, але, боже, це дуже дорого. І я зроблю детальний огляд на декілька кюветок саме кольорової акварелі з грануляцією від schminke.
Єдиний мінус, який мене в schminke зовсім не приваблює, це те, що його якось важко набирати на пензель. Тобто фарба не чіпляється з нього, тобі треба везяти, везяти, і тоді ти можеш перенести це на папір, що є дивним, як на мене, для такої дорогої фарби. Наступна фарба – це в нас Roman Szmal Aquarius. Перша кювета цієї акварелі в моїй колекції. Тут у нас PBK 11, тобто це така гранулююча має бути акварель, так само, як і Van Gogh, але ось така ось тут цікава у нас обгорточка. Хочу сказати, що тут зверху була якась така дивна плівочка, причому вона була не по всій кюветі. Ось бачите, якось вона так іншу якусь має таку текстуру. І, в принципі, я здивувалась, і, до речі, трохи тут іншого виду сама кюветка, але, в принципі, зручна, бо вона така велика і, в принципі, нею дуже так, ну, зручно користуватись, вона не малюсінька. І за своєю текстурою вона, в принципі, схожа на інші фарби, які ми бачили тільки що. Хочу сказати, що вони не те, щоб дуже сильно відрізняються одна від одної. Ось самі ці чотири фарби, які ми тільки що подивились, вони самі по собі, в принципі, мають дуже-дуже схожу текстуру. І ось так от, не знаючи, хто це, не особливо відрізниш, чия це фарба. І ось ми переходимо до найцікавішого, це в нас Lunar Black від Daniel Smith. Теж не дуже дешева фарба, ось ці 5 мл коштують 360 гривень, якщо мені не зраджує моя пам'ять. Ой, фарба, до речі, лізе аж наверх, тобто нам її не пошкодували. Я придбала порожні кювети, щоб наповнити їх стільки, скільки мені заманеться. Хочу сказати, що фарба набирається легко, і коли засихає в кюветі, то її можна набрати знову, тобто вона не перетворюється в камінчик. І сама текстура тут такі дуже-дуже виражені піщинки, і вона от саме відрізняється від всіх фарб, які ми сьогодні подивились. І от якщо мені показати ось ці ось чотири і ось цю, я одразу зрозумію, де Lunar Black, а де всі інші я, мабуть, навряд зрозумію, тому що вона справді відрізняється. Наступна фарба – це також Daniel Smith, але я вирішила показати вам якусь таку цікаву фарбу. Це Primatek, теж з грануляцією, але вона має в собі якісь часточки цікаві справжніх дорогоцінних каменів, і всі фарби, що були до цього, вони мають таку темну і більш якийсь жовтий, такий теплий підтон, а тут він блакитний і коштує ось ця ось туба 500 з чимось гривень, але ось бачите, воно просто чарівно виглядає. І, в принципі, я думаю, що багато є тих людей, які люблять саме ось такий, не знаю, з таким синім підтоном, і він такий якийсь чарівний, не знаю, такий туманний.
І дуже такий холодний, але я думаю, що багато хто любить саме ось такий ось підтон, і я так само. І якщо у вас є гроші, якщо ви собі можете дозволити таку фарбу, то мені здається, вона вам дуже сподобається. Подивимось ближче всі ці фарби. Я знімаю спеціально на макрозйомку, щоб ви поближче побачили, яку має текстуру кожна фарба, як вона вмішує в себе інші кольори. І ось тут я показую росу, тобто вона чудово гранулює, як і всі фарби, що тут є з іншими кольорами, чудово створює осад. Ось, подивіться, я змішала з різними фарбами, щоб вам було більше видно, що вона собою являє. Далі в нас уже йде Van Gogh, дуже схожа текстура, але хочу сказати, що трошечки тут більш якось піщинок, тобто тут уже PBK 11, він більш такий гранулюючий, але в принципі не скажу, що це сильно помітно на папері, а особливо не на акварельному. Тобто також треба дивитись на папір, яким ви користуєтесь. Далі в нас іде schminke, також, як ви бачите, дуже-дуже схожі фарби. Якщо б я вам не казала, що це за фарба, ви, мабуть, і не здогадались би. Так само, як і я. От я дивлюсь на ці фарби, вони не дуже сильно відрізняються. Зовсім-зовсім трішечки, можливо, якщо ви прямо от багато-багато всяких різних малюнків зробите, то, можливо, тоді ви будете бачити якусь різницю. Я приблизно її не дуже бачу, і вони для мене ось ці чотири кольори перших, які ми фарбували, не дуже відрізняються, якщо чесно. Далі в нас іде Roman Szmal. Також хочу сказати, що на кювету набирається, точніше на пензель з кювети набирається дуже легко. Велика кювета, з нею приємно працювати. Але текстура, в принципі, схожа на всі фарби до цього, які в нас були, скільки б вони не коштували. Створює також чудовий осад і змішується з іншими кольорами дуже в цікаву таку текстуру. Далі в нас прекрасний Lunar Black. Я думаю, ви помітили, як змінилась фарба. Бачите ці дуже-дуже виражені піщинки? І вони просто чудово, чудово змішуються з іншими фарбами. Подивіться. Я думаю, ви бачите, що текстура дуже змінилась. Вона ніби хтось розсипав каву чи розлив на папір, і вона така дуже-дуже такі великі піщинки, не малесенькі такі, а от такі конкретні. Вже видно, що це якась така мощна фарба. І також Primatek теж з грануляцією, з якимось чарівним камінням всередині. Я думаю, ви бачите також, що тут більш такий Синій підтон, що тут такі цікаві також розводи, але більш з таким холодним підтоном, чарівним, якимось таким загадковим. І також можна піддивитись собі, подивіться, просто навіть якийсь стоп-кадр з цією фарбою виглядає вже просто як якийсь витвір мистецтва. Особливо, якщо ви вмієте працювати з такими гранулюючими фарбами, вмієте працювати з папером. Ось я хочу, щоб ви подивились також на акварельному папері і на звичайному скетчбуці. Тобто також треба дивитись, щоб фарби підходили під папір. Я змішала для вас з різними кольорами, щоб ви подивились також на грануляцію. Ось тут у нас йде роса. Тобто, думаю, ви побачите, що як вона взаємодіє з іншими кольорами. Всі кольори абсолютно однакові, просто різний папір. Ось тут ви бачите вже PBK 11 трохи краще згранулював в жовтому, але в інших, в принципі, так само, як в росі. Тут теж, мабуть, трошечки більше ось цих ось крихітних піщинок. Помітно, що трошечки інша текстура, але, в принципі, дуже схожа. Тут у нас іде schminke, тут зовсім якась грануляція, якщо чесно, дуже важко набирається schminke на пензель, от серйозно. Але, в принципі, грануляція в ньому достатньо гарна. Якщо ви фанат цієї акварелі, то вона вам підійде. Roman Szmal, дивимось. Також, в принципі, така сама грануляція. Я думаю, ви бачите, що не дуже то воно сильно все відрізняється. Схоже, мабуть, мені на Van Gogh. Ось ці ось дві фарби схожі. А тепер у нас іде Lunar Black. Подивіться, як гарно воно утворює осад. Подивіться, яка краса. Дуже-дуже гарна грануляція. І, в принципі, сама текстура від інших дуже відрізняється, як ви бачите. І це помітно неозброєним оком. Так, а тут у нас Primatek, ось цей содаліт, дуже прикольний, але дає такий більш холодний підтон до всіх кольорів, з яким ви його змішуєте. Зрозуміло чому. Так, а ось всі ці фарби на звичайному папері в моєму скетчбуці від Art Creation. Я вирішила вам тут теж показати це все, тому що ми не всі малюємо кожен день на акварельному папері, і я думаю, що було б достатньо логічно показати, як він показує себе не на акварельному папері, щоб ви, в принципі, розуміли, чого чекати від фарби у звичайному скетчбуці. Тому що я, наприклад, малюю у звичайному скетчбуці і на акварельному папері дуже рідко, якщо це треба. І тут, в принципі, фарба трохи менше гранулює, але, в принципі, гранулює, хочу сказати, тому що я малювала Ванду, мою улюблену дівчинку, ось вона така в мене вийшла. І якщо додавати достатньо води, то ось цей ось Lunar Black створює просто чудовий осад та текстуру. І намалювала, в принципі, тут Ванду.
Мені подобається, як вона вийшла, ви також могли бачити її в Тіктоці вже. Я просто вирішила, що буде доцільно вставити ще сюди якийсь малюнок, щоб ви побачили, що можуть ці фарби. Ось і все. Ось така ось вона красунечка вийшла. І ось такий огляд вийшов у мене. Підведемо підсумки, яку б фарбу я обрала. Якщо вам потрібна така грануляція, типу як в перших чотирьох фарбах, то я б обрала, мабуть, росу, тому що вона найдешевша, 20 гривень за мілілітр. В той час, як за Van Gogh ви заплатите 41 гривню, за schminke, увага, 162 гривні за 1 мілілітр, а за Романа Шмаля ви заплатите 56 гривень. Це в розрахунку не скільки коштує кювета, а скільки коштує 1 мілілітр. Schminke, який найгірше набирався на пензель і який просто коштує 162 гривні. При цьому я не скажу, що в ньому якісь є такі властивості, які б виділяли її поміж тих чотирьох фарб, в яких однакова, як на мене, грануляція і текстура. Найкрутіша грануляція, як на мене, у Lunar Black. І за нього ви віддасте, увага, 72 гривні за 1 мл. Серйозно? Schminke 162, Lunar Black 72 гривні за мілілітр. Серйозно? Я краще віддам 72 гривні за Lunar Black і буду малювати супер-пуперською фарбою, аніж отим от від schminke. Я ні в якому разі не хейчу schminke, я маю від них, я вже казала, просто чудові гранулюючі фарби, яких я, мабуть, не бачила ні в яких інших фарбах, і вони справді круті, але дуже швидко якось витрачаються. Але при цьому так, це стара фарба, в плані, що це дуже давня фірма, і вона якась крута, європейська. Так, я цього не заперечую, але якщо порівнювати от з цими всіма фарбами, то якось трошечки, ну таке собі, що я віддаю 162 гривні за посередню грануляцію, аніж я б віддала 72 за супер-пуперську від Daniel Smith. Ну, а за той прекрасний блакитний содаліт ви віддасте 108 гривень за 1 мл. І при цьому я роблю висновок того, що найкраща фарба, найдешевша – це Rosa, якщо вам потрібна якась грануляція, якщо вам потрібен ось цей ось ефект. Я не зовсім бачу якусь дуже велику різницю. Так, це або буде Rosa, або хай вже буде Van Gogh, якщо вам хочеться більш якусь таку європейську фірму. Але якщо ви хочете спробувати саме якусь таку незвичайну грануляцію, яку мало де знайдеш в інших фарбах, хай це буде Lunar Black. Мені здається, що ось вони якось більш-менш найкрутіші, і серед цих усіх я, мабуть, взяла б Росу і Lunar Black.
Що ж, ось таке ось відео в мене вийшло. Я сподіваюся, воно вам сподобалось і сподіваюся, воно було для вас корисним. З вами була я, Каріна, і до скорих зустрічей! Гарно вам провести літо! Цьом-цьом-цьом!